Мирослава відзначала свій ювілей. Заради цього вона навіть з Італії приїхала. Все ж 65 років. Сусідка Галина прийшла, щоб допомогти їй стіл накрити. «Миросю, ти скільки всього наготувала, а хто це все їсти буде?» – каже сусідка, розкладаючи тарілки на святковий стіл. «Ну як хто? Троє синів, три невістки, внуків шестеро. Свати, може, прийдуть. Я, ти, так що буде кому їсти», – посміхнулась Мирослава і ще жвавіше стала бігати навколо столу, поглянула на годинник і зрозуміла, що діти отут прийдуть. Першим приїхав молодший син Олександр з невісткою і двома їхніми доньками. Внучки-школярки мали для бабусі подарунок. Самі намалювали малюнок з підписом «Бабусю з днем народження. Ми любимо тебе дуже». Син і його дружина привітали маму на словах і сіли за стіл. Приблизно так само зробив і середній син Іван, і старший син Андрій. Їхні діти дарували бабусі хто шоколадку, хто малюнок, але всі троє синів прийшли без подарунку. Це трохи засмутило Мирославу, адже не щодня у неї ювілей, і справа тут навіть не в грошах чи подарунках, а в увазі. Останній раз вона святкувала свій ювілей 55 років, тоді ще чоловік був живий. Але сини ще не так твердо стояли на ногах, як зараз, тому особливих подарунків мама від них і не чекала тоді. Потім чоловіка не стало, а сини порозходилися з дому. У віці 59 років Мирослава вирішила їхати на заробітки в Італію, бо не могла вона собі вдома місця знайти, так їй було сумно без чоловіка і дітей. «Поїду, своїм дітям допоможу», – сказала Мирослава сусідці. «А що їм допомагати? Вони у тебе он які красені, здорові, розумні, та вони б мали тобі допомагати, а не ти їм. І куди ти на старості років поїдеш? Ти в паспорт свій дивилася?» – картала сусідку Мирослава в надії, що змусить її передумати. Але Мирослава все ж для себе вирішила, вона поїде в Італію і допоможе синам. Всі зароблені гроші Мирослава завжди ділила на три частини і відправляла однакову суму кожному з них, щоб вони між собою не сперечалися, кому мама більше дала. Вона вважала, що саме так буде і найправильніше. Сини говорили мамі гарні слова, хвалили за наїдки, невістки також знайшли для свекрухи кілька теплих і ніжних привітань. Мирослава з сусідкою вийшли на двір. Обидві сіли на лавочку. «Дивись, Миросю, такий гарний будинок тут хтось побудував», – показала сусідка на дуже гарний новенький дім, який буквально виріс у них по сусідству за кілька місяців. «І в тебе міг би бути такий, якби всі твої гроші ти дітям не віддавала», – так ніби з осудом сказала вона. Мирослава хотіла їй щось відповісти, але глянула на свою стару хату і зрозуміла, що сусідка таки має рацію, бо за кілька років, що вона була в Італії, вона до нічого й не доробилася. «А хіба в хаті щастя? Мені скільки одній треба. Головне, що діти мої щасливі», – стала заспокоювати себе Мирослава. Вони б і далі сиділи на вулиці, бо травневий вечір видався доволі теплим, але раптом старший син Андрій окликнув маму, щоб та йшла до хати, бо на неї гості таки чекають. «А й справді, засиділися ми тут, ходімо до столу», – спохватилась Мирослава. На столі на неї вже чекав торт із свічками. Це сюрприз Мирославі організували невістки.
Задувайте, мамо, свічки і загадуйте бажання, хором кажуть. Ой, діточки, та у мене лише одне бажання, аби ви всі були живі здорові, сплеснула руками від несподіванки Мирослава, бо торт їй таки сподобався. Не встигла вона оговтатись від сюрпризу від невісток, як тут і встали сини. Слово взяв старший. Мамо, дякуємо вам за все, що ви для нас зробили. Ми це дуже цінуємо. Маємо для вас невеликий подарунок, але треба всім вийти на вулицю, каже. Все було наче у сні. Сини завели Мирославу в ту нову хату зі словами: «Мамо, ми її збудували для тебе, подобається?» З'ясувалося, що всі ті гроші, які мама їм відправляла, сини не витрачали, а складали, і тепер найняли бригаду робітників, які звели цей невеликий дім по сусідству, дуже яскравий і затишний. Сказати, що Мирослава була розчулена вчинком синів, це нічого не сказати. «Галино, чого стоїш?» – окликнула вона сусідку. «Ходи глянь, який подарунок мені діти зробили». Та сусідка не могла зрушити з місця, так її розчулив цей випадок. Вона ж розплакалась. Ой, Мирославо, щаслива ти, не через будинок, а через те, що дітей таких добрих маєш. Бо для нас в старості це найважливіше.